Ілля Володимирович, ви сказали, що можливі наступні кроки під час перемовного процесу, під час наступної зустрічі. Що ви маєте на увазі, коли ви кажете про наступні кроки?
Ну, саме наступні зустрічі, там будуть якась еволюція пропозицій з обох сторон. Тобто це стосується як Росії, так і України. Тобто, ну, є певний процес. Якщо тобто сторони зустрічаються знову, то у них з'являються там певні відповіді на те, що вони обговорювали до того. Ну, я вважаю, що там всі російські заяви публічні, вони дуже відомі, але те, що насправді відбувається в кулуарах, це не так відомо. І ми навіть, ну, з тобою вже говорили, що
Мгм.
на певні запити з російського боку Україна може відповісти, навіть нічого там такого особливого не роблячи. Тобто там ці запити з точки зору там боротьби з нацизмом. Ну так вже існує такий закон.
Мгм.
Ну окей, ми можемо його там підсвітити і там поставити галку, що там окей, цей запит, ця вимога, вона вже виконана. Там з точки захисту там нацменшинств також там можна сказати, що такий закон вже в Україні існує, тобто і цей запит також виконаний. Є принципове питання, які дуже важко, до яких дуже важко домовитись, там, наприклад, щодо там НАТО. Ну, але, мабуть, тут можливий там певний компроміс, що там Україна не прибирає це з Конституції, це прагнення до вступу в НАТО, там, а оголошує там певний мораторій на певний час.
Мгм.
Це ж може бути там, як теоретично, питання для обговорення. Може так відбутися. Ну ось так воно і буде потихенечку просуватись вперед, але я вважаю, що швидко цей процес іти не буде.
Так, Ілля Володимирович, для того, щоб змінилась позиція якимось чином Російської так Федерації, от, зокрема, має бути щось в принципі так змінено. А щось змінилось для того, щоб росіяни якби думали інакше чи ні за цей час?
Принципово нічого. Принципово нічого. Ну, тобто зараз всі зміни, вони носять такий повільний характер, тобто ми там <clears throat> бачимо певну еволюцію стратегії Трампа, але це не революційна зміна. Тобто ми бачимо, що він про це менш став говорити, але він говорить досить так твердо з точки зору росіян. Тобто він на якісь там нові компроміси, на нові поступки він не йде. По-іншому там всі бачать те, що відбувається в Ірані. Там, ну, значить, це може і тут відбутися. Тобто там це настрій, який повільно змінюється, але нічого революційного зараз не трапилось, на жаль.
А що стоїть за візитом Келлога? Ну, крім того, що там були звільнені так білоруські опозиціонери, зокрема Тихановський, все це відбулося на прохання Трампа. Що Лукашенкові тоді дали взамін і, в принципі, от що там могли обговорювати за зачиненими дверима?
Ну, я вважаю, що головне, що було, Келлог повинен був там якось гарантувати, ну не гарантувати, ну намагатись там домовитись з Лукашенком, що Білорусь не буде плацдармом для нападу Росії на Польщу та країни Балтії. Я вважаю, що це головне, що зараз турбує країни Заходу і Сполучені Штати, ну, бо це безпосередньо вже стосується НАТО, і там навіть просто почути настрої, які існують в Мінську, це, ну, така не дуже звичайна можливість, яку має Захід, і це було цінно. І я вважаю, що це було не випадково, що це було перед самітом НАТО, бо, безумовно, тема російської загрози для східного флангу НАТО, то це буде те, що буде обговорюватись там в найбільшій степені. Ну, а по-друге, там могли бути там певні сигнали для пана Путіна. Ну, Трамп же працює дуже опортуністично, тобто він намагається долучити всі можливості для такого тиску. Ну, але щоб це був не публічний тиск, те, що Путін буде сприймати образливо і закриватися, як ми вже говорили, а ну, якісь меседжі передаються, там пропозиції з'являються, щоб ось цей переговорний процес, щоб він все-таки не вмір, а там рухався вперед.
Ви сказали, що могли бути домовленості, що Білорусь не буде плацдармом для наступу на країни Балтії, а плацдарм для наступу на Україну.
Ну, це я
Сирський говорить про те, що не можна виключати цього.
вважаю, що цього не виключати ніколи не можна. І ось тоді, коли будуть ці маневри, навчання, які у них заплановані, це, безумовно, такий небезпечний момент. Але я все одно вважаю, що шанс на це він не дуже великий. І сил недостатньо. Я вважаю, що більше вони будуть це використовувати для того, щоб розтягнути українські резерви уздовж кордону. Це більш ймовірно, ніж те, що вони будуть безпосередньо нападати. Але ну хто знає, там в Москві там різні ідеї можуть з'явитися. І знову, безумовно, це те, що Келлогу було б цікаво почути від Лукашенка, як він до цього ставиться і наскільки він буде піддаватися тиску з боку Путіна, щоб щось таке агресивне зробити.
Ілля Володимирович, в російському ТВ йде активне обговорення знову застосування ядерної зброї. Мова йде про те, що, цитую, Білорусь зайшла, наша ядерна зброя зайде і в Іран. Як до цього ставитись?
Ну, я вважаю, що це просто пропаганда. Бо навіть іранці сприймають там позицію Росії як десь там на межі зради.
Угу.
Ну, там Росія не підписувалась під тим, що вона буде захищати Іран в випадку нападів з боку там Ізраїлю та Сполучених Штатів. Це з самого початку відмічалось, коли було підписання того самого там всеобсяжного договору про мир та співпрацю. Але ну, все одне, це союзник, і Москва тут в дуже незручній позиції стоїть, і я вважаю, що вона хоче компенсувати реальні дії ось якимись такими пропагандистськими закликами. Але ну, в Ірані так це не сприймають, і це їм не заменить справжню допомогу. Для Путіна, до речі, тут було ще питання його особистого авторитету і авторитету російської зброї відмазати, що ну там ж в Росії ж відомо, що постачала засоби ППО і Ірану. І вони там були, і те, що Путін зараз каже, ну, ми там їм пропонували, але не відмовилися, саме тому там у них нічого і не було, це ж просто відверта неправда. І Все це постачалося, але іранці навіть не змогли застосувати її. Там вона була знищена цими нападами дронами по той самій технології, як українська павутина. І зараз в Ірані майже немає засобів ППО, тобто вони там є, але вони дуже, дуже, дуже обмежені. І що їм там далі робити, там взагалі не зрозуміло. Іран в будь-який момент може, іранський режим, не Іран як країна, безумовно, а іранський режим може бути зруйнованим, якщо там буде наземна операція з боку ізраїльтян, що дуже ймовірно, бо я, ну, зовсім не вірю, що американці могли знищити Фордо як об'єкт, тобто, ну, там завалити тунелі там могли, а знищити там головний вузол, я вважаю, що ні, бо, ну, він дуже, дуже глибоко, і я вважаю, що це просто технічно неможливо. Тобто наземна операція, вона все одне там і імовірна, і я вважаю, що шанси на неї дуже високі. Так що Путіну надо якось там визначитись, як Росія буде на це реагувати, окрім там цих чергових занепокоєностей в ООН.
Ви сказали, що це елемент пропаганди, але ж американці однозначно все це відслідковують, ну тобто і однозначно їм це не сподобається, так, такі, тобто якоїсь реакції тоді можна тоді очікувати, чи просто буде попередження якісь, ну тобто коли якісь неформальні, так, відбуваються такі розмови.
Ну, а ви подивіться уважно на всі ці пропагандистські заходи. Вони там <clears throat> Трампа не ображають, вони намагаються його не чіпати взагалі.
Угу.
Тобто це якісь абстрактні американці, як завжди, імперіалісти, так як завжди, зневага до міжнародного права, вони такими були завжди, вони такими залишаються. Ну, а те, що там Трамп з'явився не батьком, а сукою, так вони про це не говорять. І тобто це означає, що у них є свідома команда з Кремля Трампа не чіпати, і я <laughs> вважаю, що це також в Вашингтоні зчитують.
Ілля Володимирович, а Трамп, власне, все це розпочав на Близькому Сході саме наразі, через те, що в нього не вийшло якби вирішити так все в російсько-українській війні, чи чому? Чи і, в принципі, чи Трамп повернеться до російсько-української війни, чи буде все більше якби, ну, абстрагуватися?
Та ні, ну я вважаю, що це два паралельних процеси. Вони повністю паралельні, тобто вони не пов'язані один з іншим.
Угу.
Це не так, що там у нього щось там не виходить в Україні, і він вирішив там це компенсувати в Ірані. Я вважаю, що залежності немає, ну, ніякої. Безумовно, вони пов'язані через те, що в оточенні Трампа є різні люди, і ці люди по-різному ставляться до взагалі втручання в міжнародні діла військовим шляхом. Тобто той самий там Джей Ді Венс, наприклад, ну, він переконаний ізоляціоніст, який вважає, що ніде не потрібно втручатись з допомогою зброї. І він був проти і допомоги України, і допомоги Ізраїлю також. Не тому, що він якось там ставиться до Ізраїлю чи до України, а просто це його там принципова позиція. Ось там певні люди в оточенні, вони навіть там втратили свій вплив, як там Тулсі Габбард, наприклад, яка казала, що не треба втручатися, бо там і Іран насправді нікому там не загрожує, бо це все брехня да маячня про їхню там ядерну програму, вона її насправді не існує. Ну, там все, вона просто була відкличеною від будь-чого. Але це не пов'язано з їхньою позицією до Росії, до України, до чогось іншого. Це окремий трек.
Ілля Володимирович, попрошу вас, будь ласка, ще прокоментувати одну цікаву новину. ЗМІ пишуть про те, що знайшли позашлюбну доньку Путіна у Парижі. Це 22-річна Ліза Кривоногих. Вона працює в Паризькій арт-інституції. Дані про це опублікувала російська журналістка Анастасія Радіонова, яка зараз живе у Парижі. Зокрема, вона каже, що ця донька позашлюбна, так як вона називають, донька Путіна, мати її мільярдерка Світлана Кривоногих, і згідно з розслідуванням вона є колишньою партнеркою Путіна. Ну, якби журналісти звертають увагу, а як це так взагалі тоді може все це бути, і вона може там жити, і може працювати, і займатися мистецтвом. Ілля Володимирович, вам щось відомо, чи є у Путіна, можливо, позашлюбна донька, можливо, ви щось чули?
Ну, дивіться, це насправді не новина. <laughs> Це справді не новина. Кривоногих, ну, Світлана, вона може, безумовно, зараз і мільярдерка, ну, але вона прибиральниця у Путіна була. І я пам'ятаю, коли я перший раз там почав працювати в Пітері, з боку російського уряду. Ми <laughs> саме дослівно так і попереджали. Ти будь обережним, бо там певна прибиральниця може опинитися наближеною до вождя особи. Я тоді сприймав це як жарт, а потім я дізнався, що насправді є такі прибиральниці, які були коханками. І ось у одної з них навіть донька є, і все так виглядає, як вона насправді донька Путіна, бо, ну, обличчя дуже схоже до самого Путіна. Але це не новина. Новина була у тому, і про що писала Настя Радіонова, там відома російська журналістка, те, що та сама Ліза, про яку ми всі знали, і всі знали, що вона в Парижі, і ви знаєте, що вона там навчалася, і що вона там продовжує працювати, що вона працює в арт-секторі. Новина була у тому, що вона була на відборі робот українських та російських мистецтв, і що безпосередньо там українська застава залежала від вибору цієї дівчини. І що в цьому там, ну, безумовний конфлікт інтересів. І він ніяк не проявився, тобто там не було там жодних доказів, що вона якось там не так працювала, і навпаки там керівник галереї, де вона працює, там у неї дуже високо
Угу.
відкликався і казав, що там вона нормальний працівник і досвідчений, і об'єктивний, і все таке інше. Але там Настя написала про це, що це ймовірний конфлікт інтересів, там у них там відбувся свій конфлікт, бо там чоловік Насті намагався щось там робити з цією галереєю, була відмова, і ось вона після цього це оприлюднила. І це там потрапило до центру суспільної уваги. Ну, але те, що то донька існує, що донька Путіна, і що вона там в Парижі працює, ну, я вважаю, що це можна вважати безумовним фактом.
Ілля Володимирович, щиро дякую за цікаву та важливу розмову. Дякую за те, що ви приділяєте свій час нашим глядачам. Дякую за вашу українську. Я завжди це говорю вам в ефірі, у наших з вами спільних зустрічах. Так. І давайте дякувати глядачам за підтримку.
Дякую.
Друзі, я вас попрошу підписатися на нашу платформу, обов'язково поширити це відео. Ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі у наступних ефірах. Ілля Володимирович, буду вас чекати. Щиро дякую.
Дякую. До побачення.